Вітаю вас, шановне товариство! Подивіться уважно на цього героя. Що ви очікуєте, коли бачите Дума? Ви очікуєте якусь купівлю Мідаса, Октаріна, Блінка, Б К Б і ось цю стандартну гру, де ти фармиш рефрешер, Шиву і граєш через такий білд. В доті доволі складно зараз здивувати якимись новими нестандартними білдами. І я вас запевняю, це відео якраз про такий білд. Адже в матчі між командами Falcons і Team Spirit Ammar на Думі вигадав білд через damage з руки на Думі і через Sange and Yasha. Так вам не почулося. Насправді, все нове — це добре забути старе. Якщо ви грали в Dota один або тільки починали грати в Dota два, то такі білди на Думі були. І от він їх трошки повернув в цю ж гру. Тож, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, ну і давайте дивитись, що ж там за білд такий був. Першочергово такого Дума вони взяли доволі рано, тож ви в своїх пабліках також можете пікати такого offlane Дума на ранній стадії. Навіть, можливо, е, пікати разом з першими двома сапами, як ви забажаєте.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Його контрпікнули Медузою, котра зазвичай вважається хорошим персонажем проти Дума, але там також є свої нюанси, тому що якщо ти на Думі береш собі Mana Burn кріпа, то ти достатньо багато мани випалюєш у Медузи, враховуючи, що Mana Burn працює подвійною шкодою, випалює ману у Медузи і наносить їй ще damage в Х П. А damage з Х П також, відповідно, перетікає в damage в ману. Тепер переходимо безпосередньо до білда. Тут у нього стандартна грань, нічого особливого, бере собі fast stick і так беруть зараз зазвичай на більшості офлейнерах, бо брейсери, я б не сказав, що це прям профітна історія, люди беруть собі, ну, максимум один брейсер, це вже база після того, як понерфили е, брейсери в Wraith Band, ну, талісмани після двадцять п'ятої хвилини. Стоїть він lane з Ліною, це Ліна позиції чотири, її стапнули на цю позицію, тому що Батрайдер мідовий проти Мавпи — це абсолютна база, і Мавпі доволі таки складно буде грати, хоча, як на мене, все рівно навіть Ліна може простояти цей lane в мавпу. Сама сап Ліна, я б не сказав, що це прям типова історія, ну і, напевно, неочікуваність була для команди Spirit. Зараз важливий момент, котрий варто проговорити. Зазвичай на такому думі люди качають Infernal Blade на другому рівні, адже на третьому ти береш землю в два, і виходить, що у тебе Infernal Blade багато дамажить земля в два, і ти домінуєш. Але проти Медузи це трошки позбавлено сенсу, бо Infernal Blade він дамажить за рахунок максимальної кількості здоров'я у ворогів. У Медузи здоров'я майже немає, відповідно, він вирішив качнути собі Devour і зіграти більше на свій фарм. Але навіть незважаючи на це, все рівно лінія у них доволі домінантна, і Медузу вони цю просто не відпускають на лейнінгу. На перші гроші ми бачимо, він собі також приносить, звісно, штангу, ну це база абсолютна, і далі бере собі один брейсер, після чого намагається купляти собі фейзи.
Dire's top tower is under attack. Dire's structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack.
Навіть бачимо, що перекладає, коли у нього є можливість, брейсери і гілочки, коли регенеруються тангусом.
Dire's top tower is under attack.
Ну і Devour насправді на другому рівні це не прям погано, бо якщо ви на маленькому кемпі навіть з цією гранню знайдете якогось хорошого кріпа, або ось на цьому середньому кемпі, ви можете легко навіть з Девауром задомінувати. А знаєте, з чим ще можна домінувати на Думі? Правильно, з топовим ноутбуком Lenovo Legion сім, з чіпами штучного інтелекту і найкращою системою охолодження Legion Cold Front.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
В подальшому, до речі, рекомендую собі обов'язково знайти кріпа на Move Speed. Це достатньо хороший кріп з Девауром в один, він на маленькому кемпі знаходиться, або Mana Burn кріпа. Навіть якщо ви не граєте проти Медузи, ось цей маленький Mana Burn кріп регенерує багато мани Думу і дійсно є корисним. Я думаю, тут Ammar, якщо б у нього не був би Devour в кулдауні, він би його з'їв взагалі без проблем. Але навіть з Move Speed це відчутний е, бонус. Далі він бере собі Drum and Bass, це абсолютна база на цьому думі. Про е, драми я поговорю трошечки згодом ще більш детальніше. Фішка в тому, що він в цій грі хотів собі взяти Pipe і Crimson, як ми бачимо, з Fast Buy. Але потім, я не знаю, чи це була заготовка з пабліків, чи він спитав у своєї команди, чи може він проекспериментувати з альтернативним білдом, і відбулося наступне. Він бере на думі собі Black King Bar, як я і казав, з'їдає собі Mana Burn кріпа, адже, ну, хоч і Move Speed доволі приємна історія з цього кобольда, але Mana Burn кріп, окрім самого Mana Burn, він дає ще манарегенерацію у вигляді один і сімдесят п'ять мани в секунду. А на думі, як ви знаєте, ну небагато чого є, щоб регенерувати ману, окрім там якоїсь потенційно нейтральної шмотки, самих драмів, котрі дають інтелект, ну і відповідно стіків. Цього зазвичай недостатньо на цьому герої. І далі купляється та сама Sange and Yasha. Ще один момент, на котрий зверніть увагу, він не качає талант на десятому рівні на damage землі чи на опір до магії з Деваура, він качає собі на швидкість руху з землі на п'ятнадцятому і тільки на шістнадцятому левелі буде далі докачувати собі талант. Ну, тут, мені здається, суперечлива історія і залежить дуже сильно від гри. Якщо гра доволі агресивна, дійсно, можливо, можна докачати пріоритетніше Infernal Blade, тим паче, якщо граєш через Sange and Yasha. Якщо такої історії немає, то все рівно талант на damage чи на Devour дає опір до магії, він є також профітним. І коли я дивився цю гру, я не міг в'їхати, чому він бере взагалі Sange and Yasha на цьому герою. Тому що, ну, виглядало так, що це імпровізація. Я спочатку подумав, що, ну, можливо, проти якихось героїв треба статус резіст, але не зовсім. Якщо ми бачимо героїв спірітів тут, то у них насправді навіть немає героїв, проти котрих тобі там треба цей статус резіст, там, на кшталт Бістмастера якогось, котрий може заролити, чи е, якогось такого героя, проти котрого тобі цей статус резіст дійсно зароляє. Але з плином часу цієї гри я почав розуміти, в чому суть саме цього білда.
По-перше, він змінює Mana Burn кріпа на Вовка. Хоча я на це дивився і думаю, блін, ти ж проти Медузи граєш, то по ідеї треба залишити собі саме Mana Burn кріпа. Але ні, як ми бачимо, він його змінює. Прикол полягає в тому, що Вовк ось цей, він з двадцять п'ятої, здається, чи тридцятої хвилини апається до третього рівня, і відповідно Doom критує з двісті п'ятдесят відсотків від кріта. І шанс крита, причому двадцять відсотків. Це дуже і дуже багато. І плюс до цього він ще отримує додаткову шкоду у вигляді тридцять відсотків. Тобто один цей кріп бафає і Дума, і його команду прям дуже і дуже відчутно. Потім він собі бере Кірасу і бере собі талант, очевидно, на двадцятому левелі на damage з Infernal Blade, навіть при тому, що грає проти Медузи. І останню шмотку добирає собі Тараску для того, щоб ходити по тімфайту і постійно танчити. Такого Дума вбити майже неможливо, при цьому він наносить дуже і дуже багато шкоди по ворожим героям. Тут з'являється ще одна річ, про котру багато хто не знає, але Дума вроджена здібність, вона дозволяє йому наносити на п'ятнадцять відсотків більше додаткової шкоди по героям, котрі мають рівень нижчий, ніж у Дума. А це здебільшого, якщо у Дума хороша гра, будуть майже всі герої, ну можливо, окрім там керрі, чи якщо пощастить мідлейнера, і то навряд. При цьому Ammar не забуває собі купити shard, адже, адже він отримує ще лікування від землі, і при цьому він оновлює драма. Але зразу хочу сказати, як він це робить. Він не оновлює драма, купляючи просто рецепт на драма і таким чином оновлюючи їх. Він продає драма за дев'яносто відсотків вартості і знову купляє їх. Тому що це економічно вигідніше, щоб ви не думали робити інакше, бо хто його знає, як там буде. Хоча я так чесно кажучи, вже давно не робив, може в доті давно рецепт драмів не оновлює драма, і я зараз зганьбився перед чатом, ви в коментарях про це напишете, і мені буде дуже незручно. Таке може бути. Ну і тепер давайте подивимось, що ж він робить в останньому тімфайті цієї гри. Дивіться, у нього, в принципі, всі слоти, окрім драмів, от він тут хоче поміняти драма на ем ка бе, ну це зрозуміле е, рішення. От, наприклад, знаходиться тут мавпа. Головний прикол в тому, що цей Infernal Blade дамажить ну дуже багато шкоди. Якщо ти особливо береш талант, то там грати майже неможливо проти цього. Він буває Ходвін, мавпа вже без ресурсів, добиває мавпу. Тут знаходиться Пугна. У Пугни не те, щоб багато здоров'я, але також її без проблем вбиває. Це потрійне вбивство від Ammar. Тут знаходиться Керрі Медуза, котра тільки-тільки байбекнулась, він вбиває і її. Ультракіл, і на цьому команда Falcons перемагають Спірітів з рахунком два нуль. Статистику також я, звісно, покажу. Рахунок у нього дев'ять один одинадцять і топ один damage в своїй команді. Ну, я б не сказав, що хтось взагалі багато демажив у команди Falcons. Він не топ один damage на думі на цій мапі, бо здебільшого команда Falcons грала на себе. Але в своїй команді він точно топ один. Ну і як ви бачите, у Ammar такий типовий геймплей, коли він грає суто на себе, і цей білд підходить йому ідеально. І я впевнений, саме такий білд підійде вам в ваших пабліках, бо цей білдак дозволяє вам грати Суто на, на себе, не розраховуючи на команду, ви можете засолити гру майже з будь-якою командою. Тому що якщо ви будете брати альтернативний білд через Рефрешер, Октарін, Шиву і так далі, скоріш за все, вам все рівно треба буде розраховувати на команду, котра буде пушити будиночки і перебивати ворожого керрі. Хоча дефолтний білд, звісно, більш перевірений і, напевно, в більшості випадків він буде більш зрозуміліший вам. Рецепт драмів драма не оновлює. Вирізати не буду, щоб було нагадування про ганьбу, котра зараз трапилась в цьому відео. По талантам ми бачили, що Ammar бере два правих таланти на десятому і п'ятнадцятому рівнях, на двадцятому левелі Damage Infernal Blade, ну і на двадцять п'ятому, відповідно, це буде, скоріш за все, накладає заглушення, якщо немає якихось героїв на кшталт Брістлбека, котрим треба виробити повністю пасивку. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимо з вами завтра. На все добре.